Ну.
Здоровенькі були, шановне панство. Сьогодні ми будемо розказувати вам. Вчора ми дозбирали нашу картоплю і сьогодні вже боронуємо, щоб виглядало гарно. А це є декілька людей, які це роблять. Бачите, як красиво виходить. О, дуже добре. Це наша городина. Наша городина. Там учасник боронування. Ой, таке все красиве. Ми дійшли до іншої сторони города. Це тут трошки картопельки назбирали, яка залишилася після вчорашнього. І вона ще трошки. І заберемо зараз зілля, яке, бачите, зачіпляється за борони. Заберемо і виносимо. А це куча спаленого. Те, що ми вчора спалювали, багато зілля у нас було. Ну і ми його спалили. Зараз трошки картопельки позбираємо. О, бачите, яка маленька картоплинка. Цього разу все тільки маленьке виходить. Беремо і несемо його, беремо таке. І кладемо в відро. І чик. Отак. Пройдемося по городу. Отак. У нас тут десь десять соток города. Це нормально. Картопельки добре було, вся велика і вкусна. Ще деяку пробували. Після вчорашньої залишилась тільки маленька. Аж так гарно. А тут такі краєвиди. Так все красиво. А город ще красивіший. Тож на ньому росте наша картошечка. А всім дякую за увагу. До побачення.